Людей ворують, ви чви нормальний. Там там людей вкрали. Викличте, будь ласка, міліцію. Міліцію визивають і украли людей. Похитили. Скоти, а! Скотилася інформація, що на щохса теж на щохса недалеко. Знайшли побиті вщент побиті машини. Звичайно, туди теж поїхали люди, і коли вони приїхали, вони побачили групу тітушок, які спочинили, спрокували бійку. Але Ви виявили, що бійка це була тільки. Привид насправді, тому що е це був відволікаючий момент до того, як наступив Беркут. Поїхали деякі два автобуси Беркуту і почали повністю крошити цю машину. Й бити, виймати їхніх е, водіїв і також жорстоко битий, вони витягнули мене, сказали лягати обличчям в сніг. Всі хлопці вони просто за шкірки стягли трохи далі. Там були не тільки активісти а автомайдану. Тому що, як виявилося, там, наприклад, був таксист, який просто віз двіх, двох людей і був е, ну, недалеко. І він від теж цього постраждав. він теж постраждав. Більше того, там за поворотом також відбулась напад на іншу іншого і там навіть е, є машина, в яку кинули гранату. Я бачила, як били, як сильно били, і е, можу сказати, що били достатньо сильно, щоб люди і втрачали свідомість або навіть ну, з летальними з приводу Нападу з приводу крадіжки е, ще не встигли дати заяви, тому що зараз для нас. Першочерговим є завдання знайти хлопців, тобто знайти всіх хлопців, знайти тих постраждалих, які в нас є прізвища, і яких ми не знаємо, де вони знаходяться, в якому вони стані і чи живі вони. Ми звичайно не припиняємося рух. Більш того, з кожною такою, ну, з кожним таким перешкодом, яка з'являється. Нас приєднується все більше людей. Це видно, це відчутно, і відчутно підтримку людей. Ром, ти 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 ти!